Фермерські революції в Європі. Про що мовчать ЗМІ? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу сказати кілька слів про фермерські революції в Європі і подати їх трохи з іншого ракурсу, тому що нам про це практично не розповідають. Для ілюстрації я використаю, власне, відео, яке було колись популярним і яке ви вже могли бачити в Тіктоці чи на інших платформах. Власне, це відео набуло популярності на фермерських протестах і в Франції, і в Польщі, і в Німеччині, і в Греції, і всіх інших країнах Євросоюзу, де ті протести зараз відбуваються. І фермери говорять, що якщо вони програють війну своїм урядам, то чиста, здорова їжа без пестицидів, без хімікатів, без всяких штучних добавок, які незрозуміло як впливають на здоров'я людини і так далі, що це все буде доступне тільки, власне, людям з дуже-дуже великими грошима. І цей акцент, він є надзвичайно важливий. Ви можете, власне, зараз спостерігати, як нам підготовлюють овочі, фрукти, які потім нам передають і які ми вживаємо в їжу. Це є величезна проблема. Я знімаю це відео, стоячи на землі колишнього колгоспу, колгоспу якого вже немає, який зруйнували, і як наслідок було дуже багато чого втрачено. І я зніму окреме відео про те, як руйнували українське село. Але саме от в цьому контексті хочеться сказати деякі такі важливі слова. Знаєте, люди мають настільки фрагментарну освіту, що не розуміють, що насправді відбувається, не розуміють, що та як формується в питаннях економіки, до прикладу. От багато хто каже, та що ви там, ці європейські фермери, вони всі сидять на дотаціях, вони нерентабельні, вони там мільярди з бюджетів отримують і ще й нахабніють, що протестують і так далі. А от обсяги, а от агрохолдинги прибутки показують і т.д. і т.п. Це все є велика дурня. Чому? Тому що економіка, показники ефективності економіки не можна вимірювати через ВВП. Я вже наводив приклади, які в свій час наводив Джозеф Стігліц, лауреат Нобелівської премії з економіки. І він казав, що от сталося стихійне лихо, прийшов ураган, землетрус там чи ще щось. Влада починає вкидати величезні гроші на подолання наслідків того стихійного лиха, а ВВП зростає. Тобто формально економічні показники зростають, а реальний рівень життя людей падає і місцями падає достатньо катастрофічно. Коли ми говоримо про сільське господарство, про діяльність фермерів чи агрохолдингів, то тут потрібно розуміти, що не виключно якимись цифрами потрібно щось вимірювати. Чому?
А що таке зайнятість людини? Ну, до прикладу, агрохолдинги використовують там одна людина, півтори людини на 100 гектарів землі. Малий фермер, одноосібник на одному, на двох гектарах може вирощувати ягоди, ту ж саму полуницю і насправді чимало на цьому заробляти. Насправді, за умови можливості продажу своєї продукції навіть на одному гектарі там вирощувати помідори, огірки в теплиці чи навіть без теплиці, та навіть та ж сама банальна картопля, за умови, якщо на неї не низька ціна, вона приносить чималий дохід. Але тут важливий весь комплекс, важливо, щоб був ринок збуту, щоб були покупці. Ну, в нас в Україні ринки відкриті для овочів з Туреччини, до прикладу, і в нас наші малі фермери-одноосібники хіба що власноруч щось привозять там і на маленьких базарчиках продають. В Європі, там, де держава займалася вирощенням фермерського класу як такого, є мільйони фермерів. Ці мільйони фермерів, вони є самозайнятими людьми, раз. Вони створюють продукцію, яка в основному екологічно чиста, чи принаймні набагато чистіша від тої, яку вирощують аграрні олігархи-латифундисти. Два. Вони сплачують податки в місцевий бюджет. Вони створюють, кожен фермер створює додатково біля себе ще цілу низку робочих місць. В кожного фермера є сім'я. Його сім'я, після того, витрачаючи його бюджет, йде в магазин, тобто стає покупцем для іншого там малого і середнього бізнесу. І так далі, і так далі. Знову ж таки, коли ми говоримо про середню кількість задіяних людей на 100 гектарах землі, то за умови, якщо мова йде про мале та середнє фермерство, ця кількість коливається від 8 до 12 людей. А під час певних сезонів, там, до прикладу, збору полуниці, то там кількість людей, зайнятих в процесі виробництва цього сільського господарства, вимірюється десятками людей. Ви спробуйте однією сім'єю зібрати полуницю, яка вирощена на одному гектарі землі. Це ж, очевидно, неможливо. Додайте до цього, якщо ми візьмемо Європу, завдяки чому там фермери стали багатими? Завдяки кооперації, завдяки створенню систем переробки колективних. Один фермер, він не може собі побудувати там систему переробки тих же ж самих ягід, там, до прикладу, в варення, в йогурти, там, в якісь алкогольні наливки і так далі. Зібралося 20 фермерів, взяли там пільговий кредит під 0% в уряду, є відповідна урядова система, в результаті вони там продають 15% ягід, тверді, хороші йдуть в супермаркети, там по нормальній ціні продається, все решта переробляється. Переробка – це вже є висока додана вартість.
І так воно функціонує. І, власне, коли є мільйони фермерів, це є основа середнього класу. Вони нормально заробляють, вони забезпечені, вони живуть на землі, вони відчувають зв'язок з природою, вони живуть в екологічно сприятливіших умовах. Це більш повноцінна форма життя, <laughs> насправді, ніж життя в великих містах, в бетонних коробках, де асфальт, бетон до землі доторку практично немає, якість повітря, якість води, ну все насправді зовсім-зовсім інакше. Таких людей набагато важче загнати в стійло. Середній клас є загрозою для будь-яких авторитарних режимів. І є авторитарні режими відкриті і очевидні, з розряду там Путіна, з розряду там Північної Кореї там, чи що-небудь таке. А є такі нібито закриті, де постійно йде мова про захист прав людини, про демократичні права, цінності і так далі. Тільки ми можемо згадати події кількарічної давнини, коли всі західні суспільства просто з відкритим ротом не могли зрозуміти, а що ж відбувається, коли всі наплювали на права людини, коли відбувалися тотальні обмеження. І ви це все досить добре пам'ятаєте. І, власне, ті тенденції стосовно того знищення залишків середнього класу, підкреслюю саме залишків, тому що кількість середнього класу і в Сполучених Штатах Америки, і в країнах Європейського Союзу вона досить стрімко зменшується. Ця тенденція має місце, в Штатах вона має місце взагалі дуже давно. Насправді ще з 90-х років це зменшення постійно триває. Це при тому, що в 90-х роках там розміри боргових зобов'язань уряду США до президентства Клінтона не складали навіть 4 трильйонів доларів, а зараз борги складають 31 трильйон доларів. Це ще є велике запитання, а кому ж винні? Але це питання не стосується цього відео. Повернемось, власне, до фермерів. Та тенденція до знищення фермерів, вона є надзвичайно важлива. Те відео, яке я демонстрував зараз вам, це показник того, наскільки неякісні продукти ми споживаємо, як вони впливають на наш організм, на хвороби, на підростаюче покоління. Ладно, вже українці можуть там забути, але за дітей. Ну, на себе там, грубо кажучи, можеш наплювати, ну, але діти, а внуки, а ще щось. А що буде далі? А яка тенденція, як вона розвинеться через 5, через 10 років? Це питання дуже непрості, і через те, що там цей середній клас, заможний середній клас, він існує вже досить довго, він освічений, він озброєний, він відчуває фінансову самодостатність. Вони гуртуються для свого захисту. Це, до речі, дуже-дуже хороший приклад.
І нам потрібно вчитися брати з них приклади. Нам потрібно дивитися на цю ситуацію не однобоко, тому що тенденції, які проявляються в західних країнах, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, не тільки в Європейському Союзі, вони через деякий час приходять до нас в своєму специфічному вигляді, але все рівно приходять. Ну, коли ми говоримо про малих і середніх фермерів, то, на жаль, ті тенденції до нас дойти не зможуть по банальній причині. Я зараз стою на землі колишнього колгоспу, який є повністю зруйнований. Кількість фермерів в Україні, ну, вона надзвичайно низька. У нас там в асоціації фермерів і землевласників зареєстровано там поза трохи більше там 33 чи 34 тисячі фермерів зараз на 42 мільйонах гектарів. Польща на 12 мільйонах гектарів має 1 600 000 фермерів. Плюс сім'ї, плюс ще хтось. Це рівень того, як все працює в економіці і так далі. Але до чого я веду? До того, що люди більш заможні, оті, які належать до середнього класу в західних суспільствах, вони вже зараз б'ють в усі дзвони і кричать про доступ до здорової їжі, чистої води, там ще чогось. Ми цього всього не цінуємо, тому що в нас настільки багата земля, настільки багаті надра, одні з найбільших покладів тієї ж самої чистої води, мінеральної води насправді. І ще багато-багато чого. В нас де палку не посадиш, там вона ніби і проросте. І нам здається, що це все десь далеко, що в нас це не буде. Але якщо ми холоднокровно глянемо на те, скільки в нас фермерів, на те, як знищувалося село, на те, як навіть зараз, до прикладу, живучи в великому місті, якою є проблемою купити нормальну курятину, а не обколоту всякими антибіотиками, вигодовану всякими хімічними кормами там і так далі, і знову ж таки привезену нам всякими бахматюками, косюками, це ж впливає на якість нашого життя. А як це впливає на формування дітей, як вони ростуть і так далі, і так далі. Ну, власне, я про це вже говорив. Нам про це також потрібно задуматись. І, ви знаєте, я б це так коротко сформулював узагальнено, що ми повинні з політичної точки зору ставитись до України як до вищої форми організації українського народу. А до України як до країни ми повинні ставитись як до середовища нашого життя. Це середовище нашого життя, воно повинно бути для нас комфортне, воно повинно бути створене для людини, воно повинно давати можливість людині розкривати свій творчий потенціал.
Зокрема, і в частині насправді фермерства. Якби українці відчувають, дуже тонко відчувають зв'язок з землею, якщо для українців створити умови, дати їм можливість заробляти на своїй землі, дати можливість створювати тут системи переробки з залученням іноземних інвестицій, до прикладу, тих самих скандинавських суверенних фондів і не тільки, ми можемо бути однією з найбагатших, якщо не найбагатшою державою Європейського Союзу. Я не перебільшую, в нас дійсно цей потенціал є. Але зараз в нас виривають цей економічний базис. І тому я вже на завершення сьогоднішнього відео вчергове хочу, щоб ви задумались над тими всіма речами, про які я зараз говорю, і щоб ви в 2024 році були готові підніматися на захист української землі. На захист не тільки від завоювання з допомогою танків, ракет, автоматів, а на захист і від викрадення такими хитрими фарисейськими політико-економічними методами. Тому що зараз відбувається обезземелення українців. Дякую вам всім за увагу. Прошу про зворотній зв'язок. Ця тема мене дуже болить, мене надзвичайно болить українська земля. Я відчуваю зв'язок з нею, я відчуваю свою вкоріненість і мені здається, це одні з найважливіших категорій, про які ми повинні зараз думати. Саме збереження української землі, збереження наших надр, збереження нашого національного багатства є запорукою можливості відродження і відновлення українського народу. Це дуже важливо. Тому прошу вас про поширення, вподобуйте, коментуйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест нашого руху «Українська сила». Якщо погоджуєтесь з поглядами, цінностями, виходьте з нами на зв'язок, пишіть нам, будемо гуртуватися для того, щоб побудувати Україну майбутнього, для того, щоб перемогти всіх ворогів українського народу. Дякую всім за увагу, дякую за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.